Нагальні питання переселенців, допомога та підтримка людей, які втратили власні домівки – пріоритетний напрямок роботи міської влади. Для цього Кам'янське активно співпрацює з міжнародними та всеукраїнськими організаціями. Серед таких і громадська організація В П О України. Чергова робоча зустріч з представниками об'єднання відбулася сьогодні, сімнадцятого жовтня.
Працевлаштування, житло, охорона здоров'я – наразі найактуальніші проблеми, з якими стикаються переселенці. Шляхи їхнього подолання обговорили під час робочої наради з представниками Всеукраїнського об'єднання громадської організації В П О України.
Подивилися перспективи нашої роботи. Я вам скажу чесно, що тут працювати легко. Тут є повне розуміння і комунікація.
Міська влада створила усі умови для роботи організації. Волонтерам виділили приміщення, потурбувалися про ремонт. Наразі у хабі В П О Україна ведеться щоденна та кропітка робота, аби дати раду людям, яких війна лишила домівок та мирного життя.
Взагалі до нас люди звертаються з питаннями психологічної допомоги, юридичної, медичної. В нас приймають раз на тиждень медики з Сєвєродонецької клініки первинної медицини. Це сімейні лікарі, з якими можна укласти декларацію та отримувати медичну допомогу згідно ен ес зе у. Також нас приймають юристи з Датської ради у справах біженців та право на захист.
Олександра приїхала до Кам'янського з окупованих Олешків. Вона переселенка, як і більшість волонтерів хабу. Загалом по Україні діє двадцять вісім осередків В П О України.
Наша команда, в принципі, десь на процентів вісімдесят п'ять дев'яносто складається з В П О. Наші засновники, вони переселенці з чотирнадцятого року. Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, це Луганськ, Сергій Козир, це Донецьк. Проблеми В П О ми знаємо.
За час своєї роботи у Кам'янському громадська організація В П О України надала допомогу п'яти тисячам переселенців.
Ми приїхали з Лисичанська, переселенці з Лисичанська, з Луганської області. Знаходимося в місті Кам'янському вже п'ять місяців. Вдячна громадській організації В П О Україна за своєчасну допомогу в придбанні ліків для моєї мами хворої. Да?
Всю актуальну інформацію щодо питань внутрішньо переміщених осіб, а також щодо роботи та майбутніх заходів у хабі можна знайти у телеграм-каналі В П О Україна Кам'янське. Сама ж організація знаходиться за адресою проспект Свободи, дроб один, будівля колишньої адміністрації Заводського району.